Radio U A Chicago.
І так, друзі, цей день настав. У нашій студії є знову представник компанії Wezom, та не просто представник, це керівник з розвитку бізнесу цієї компанії. Його звати Євген Паталяк. І сьогодні ми з ним поговоримо про мобільні застосунки, мобільні додатки, в чому їх перевага. Умовно кажучи, над тим, щоб мати веб-сайт чи Facebook-сторінку, чому потрібно мати в тому числі мобільний додаток, чому він допоможе вашому бізнесу. Це питання сьогоднішнього вечора, на нього Євген буде пробувати відповідати. Євген, дякую, що до нас сьогодні завітав.
Дякуємо за запрошення, вітаю.
Отож, давай почнемо так трішки з ліричного відступу. Якщо людина має свій продукт, так, неважливо який, продукт може бути різний, і вона його хоче продавати в світі віртуальному, на яких площадках це можна зробити? Якими методами загалом?
Якщо ми говоримо про продаж віртуальних продуктів в інтернеті, то першою площадкою є соціальна мережа, іншою є веб, тобто інтернет-магазини, всілякі сайти. І третім, і одним із перспективних є мобільний додаток, мобільний застосунок.
Добре, дивись, веб-сайти – це така тема, вже, знаєш, заїжджена. Кожен бізнес має свій веб-сайт, без веб-сайту деякі говорять, що бізнес не може існувати взагалі в віртуальному світі. Веб-сайт зрозуміло. Соцмережі теж там всі сидять, кожен собі десь закидає в сторіс, чи свій продукт, чи себе, використ... себе, який використовує той продукт. А от мобільні додатки, тут, знаєш, оце, напевно, таке, що можна, це те, що можна поставити на третє, на останнє місце. Ну, це, знаєш, не завжди є обов'язково, можливо, а, то і не потрібно, навіщо витрачати кошти, а це і оновлення, це і затвердження, тому що ми знаємо, як а, дуже складно, власне, якщо ти виробляєш мобільний додаток на iOS, як складно отримувати підтвердження, щоб цей застосунок вийшов, власне, до користувачів. Навіщо вони взагалі ці мобільні додатки? Дай відповідь на це питання.
Ну, якщо говорити про мобільний додаток в порівнянні до звичайного веб-сайту або інтернет-магазину, то, по суті, є дві основні ключові переваги. А перша – це саме доступність до продукту в кармані клієнта. Тобто, по суті, ми, ми маємо можливість а, взаємодіяти з користувачем щоденно, висилати пуш-повідомлення, робити якусь персоналізацію і так далі. І другий – це саме зручність, тому що мобільний додаток, він використовує всі а, переваги платформи Android, iOS і дає м, максимальну зручність використанню. Ну, наприклад, беремо там той же Amazon, а мобільний додаток і веб-версію. Тобто мобільний набагато-набагато зручніший в мобільному телефоні.
Добре, ну а які ще переваги? Ну, зручніше, зручніше це номер один. Але з іншого боку, я з тобою можу поспорити, тому що на веб-сайти заходиш буквально, в Google написав Amazon, і ти вже там. От, а якщо мобільний додаток, це його потрібно ще скачати, дати дозвіл, щоб в мобільний додаток е, трекав твою якусь історію персональну. Ну, і це забирає пам'ять ще на телефоні. Е, тобто, ну так, зручність таке, знаєш, поняття дискусійне.
Окей, ну тут треба розвести е, по суті, переваги для бізнесу, який це впроваджує, і переваги для кінцевого споживача, який цим користується. Так от, якщо ми говоримо для бізнесу, то ми маємо таку е, річ, як пуш-повідомлення. Тобто, якщо е, ти встановив мобільний додаток якогось конкретного там бренду, чи компанії, чи якогось інтернет-магазину, то цей інтернет-магазин має можливість тобі присилати пуш-повідомлення прямо в карман, в телефон. І е, це взаємодія з е, своєю цільовою аудиторією. А другий момент – це саме е, персоналізація. Тобто ми можемо, зібравши дані про попередні покупки і так далі, робити персоналізовані якісь пропозиції всередині мобільного додатку і збільшувати таким чином конверсію, а також ефективність самого бізнесу. А третє – це якщо ми говоримо про програми лояльності, тобто маючи мобільний додаток в себе в телефоні, можна його використовувати як, умовно кажучи, інтернет-магазин для покупок через цей мобільний додаток, а також в, наприклад, фізичних магазинах, маючи цю карту лояльності в себе під рукою. І е, як вишенька на торті, е, по суті, офлайн режим. А це дуже важлива річ, якщо ми маємо поганий доступ до інтернету десь, ми можемо, по суті, вигрузити собі а, інформацію в мобільний додаток і скролити всі ті дані, які прогрузились уже е, до цього.
Останній дуже важливий момент, тобто офлайн мобільний додаток буде працювати, тобто якщо, а веб-сайт не буде працювати.
Так, так, так. Не буде працювати.
Це, це хороший point. І ти ще сказав про лояльність, так, що з мобільним додатком легше отримати цю лояльність від користувачів, так? От як, як саме ця лояльність випрацьовується, тобто в чому вона полягає?
Ну, я, я маю на увазі, що мобільний додаток е, може бути е, місцем, де ми е, збираємо якісь поінти, чи коїни, чи якісь бали е, програми лояльності. Він же є, по суті, карточкою е, цієї лояльності, бо, ну, всі ми не хочемо носити там купу пластикових карток в, в гаманці. І е, ще один із важливих моментів: ми можемо давати клієнтові персональні, е, персоналізовані якісь пропозиції прямо тут і зараз. От якщо у нас сьогодні є якась акція, ми можемо прямо сьогодні про неї написати і вислати клієнтові пуш. Таким чином спонукати його до взаємодії з нашим брендом і з нашою компанією.
Тобто відносини клієнта з бізнесом через мобільний застосунок, додаток, вони набагато ближчі, персоналізованіші і легше, тобто, утримати для бізнесу свого клієнта саме через мобільний додаток, а не через веб-сайт. Тобто, можливо, в деяких випадках через веб-сайт, але все ж таки мобільні додатки все-таки це, це номер один.
сто відсотків. Так, сто відсотків, сто відсотків. Але тут треба наголосити, що мобільний додаток важливий в інтернет-комерції тоді, коли мова йде про покупки, які ми робимо постійно. Ну, умовно кажучи, ми беремо там корм для тварин, чи якийсь там одяг, чи продукти харчування. Так, це те, що нам потрібно постійно. Якщо ми постійно купуємо продукти на цьому інтернет-магазинові, то ми можемо зробити мобільний додаток цього інтернет-магазину, щоб підвищити зручність для цих постійних клієнтів. Якщо мова йде про а, якісь такі одноразові покупки, коли а, ти купуєш там один раз на рік щось, то тоді сенсу немає, ну, людині не буде вигідно ставити подібного роду мобільний додаток тільки для того, щоб зробити цю одноразову покупку.
А, ну, це має сенс. Давай про мобільну комерцію поговоримо. Які там зараз є тренди, які тренди от зараз є найбільш актуальніші, скажімо так?
Одним із важливих трендів, а тим більше після того, як ей ай почав набирати оберти, є голосовий пошук. Тобто дуже зручно шукати щось голосом, просто не, не набираючи нічого текстом, не, не переміщуючись по каталогу продуктів. А у нас, до речі, є багато там кейсів, зв'язаних з голосовим пошуком, в тому числі і там в запчастинах. І це дуже е, класна річ, тому що, ну, запчастини досить складний товар для, для, для того, щоб е, продавати. А другий момент – це ей ар і ві ар. Ну, мова йде про доповнену реальність та про віртуальну реальність. А, приклад Amazon. Так? Ми беремо якийсь товар, який має ставитися в інтер'єрі. І е, мобільний додаток дозволяє за рахунок камери і за рахунок доповненої реальності а, приміряти цей товар, як воно буде, ну, виглядати в реальному інтер'єрі, які розміри.
Amazon зараз дуже популярно це є в компанії Wayfair, компанія, яка, власне, продає меблі, вони зараз дуже сильно інвестують в цю, в цей напрямок.
Так, так.
А веб-сайт цього не має, так? І соцмережі цього не можуть дозволити.
Немає, да, да.
О, і знову ж таки,
Оце класна штука, так, вона доз-, ну, особливо, коли ти хочеш зрозуміти, які реальні розміри того чи іншого товару, як воно буде виглядати, тому що, ну, там, кавоварка, мікрохвильова піч, якісь там, ну, мебель, меблі. Ми не розуміємо, як, наскільки воно велике, маленьке, як воно буде виглядати. Коли ми беремо мобільний додаток, ми можемо чіт-, чітко зрозуміти, як це буде в реальному житті.
слухай, і для бізнесу це класно, тому що часто, коли клієнти замовляють, їм це не підходить, і потім вони мають це відправити назад. Компанія виходить, що втрачає, вона, по-перше, і сам продукт, він вже не є новий, і, відповідно, в більшості випадків компанія сама платить за shipment. Тому це з точки зору фінансів насправді вигідно. Я тобі скажу, там на початку я був скептиком мобільного додатку, я думав, навіщо це витрачати кошти для компанії? Зараз ти мене почав переконувати, що є сенс для будь-якого бізнесу. І я думаю, що ми до вас звернемося і від компанії Radio U A Chicago, щоб ви мали мобільні додатки. Тому що, та, це, я думаю, для наших слухачів буде комфортно. А скажи, а от, власне, якщо би так хтось надумав, та, свій бізнес теж інтегрувати mm-hmm. а, в мобільну комерцію, а ну, як почати цей процес, процес підготовки? Чи, ну, тобто, які перші етапи, перші моменти, на які варто увагу звернути?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, чи взагалі це є доцільним чи ні. Тобто зробити аналітику конкурентів, зробити аналітику наших поточних клієнтів і того, як вони взаємодіють з нашим брендом, з нашим бізнесом, для того, щоб зрозуміти, чи в цілому впровадження подібного роду програмного забезпечення є актуальним чи ні. Якщо так, то, звичайно, треба в процесі там, для розробки такого додатку знайти відповідну команду, яка має відповідне портфоліо подібних робіт або ті роботи хоча б функціонально мечаться з тим, що вам потрібно реалізувати, і далі вже з цією командою робити саму розробку. Ну і, звичайно, маркетинг і подальше просування, тому що якщо ми як компанія запускаємо якийсь новий додатковий ай ті-продукт, там мобільний додаток, скажімо так, то нам потрібно пропагандувати його використання серед наших клієнтів. А таким чином він буде ефективним, тому що якщо, не знаю, на, на якомусь, let's say, веб, веб-сайті, інтернет-магазині у нас там, умовно кажучи, сто тисяч відвідувань, а додаток скачало там тисячу людей, то це не буде гарним результатом. Скажімо так, якщо ми будемо брати кошт реалізації додатку і кількість користувачів, то воно не буде позитивної математики.
Ну, та-та-та. Тобто сам просто створити мобільний додаток і надіятися, що люди самі його знайдуть, самі його скачають і будуть використовувати, це є помилка. Це... От, а які, а які ще такі помилки часто допускають клієнти, коли, не знаю, хочуть зайти в цю мобільну комерцію, але їм не вдається?
І серед помилок, ну, по мобільним додаткам слід виділити, ну, три, напевно, ключові. Перша – це вибір платформи. Мобільні додатки бувають двох основних типів. Перший – це нативний, це який розробляється під конкретну платформу Android або iOS. А якщо ви робите, наприклад, на нативній технології мобільний додаток, то це, по суті, розробка двох різних мобільних додатків. А вона більш дорога, але більш дієва, ну, в деяких випадках. І кросплатформений, коли ми робимо один раз програмний код, і він від-, відповідає вимогам і Android, і iOS. А проблема полягає на тому, що деякі із цих технологій можуть бути застарілими або навіть мертвими. І е, якщо ми робимо на якихось, умовно кажучи, застарілих або мертвих технологіях, то потім підтримка і подальший розвиток цього додатку може бути проблематичним. Це один. А другий – це саме інтеграції. Дуже часто буває так, що е, компанія, бізнес або там ті програмні рішення, які вже впроваджені, вони просто не готові до впровадження додаткового навантаження в вигляді мобільного додатку. Ну, умовно кажучи, ми маємо якийсь веб-сайтик на там, WordPress якомусь, і він продає у нас там сто товарів, і ми беремо, робимо мобільний додаток і намагаємося це все діло між собою сконектити. От Це може бути проблематичним. Тому треба зрозуміти взагалі, чи, чи воно окей, чи не окей. А, ну і третє, це саме аналітика. Ми маємо мати можливість збирати дані з додатку, розуміти, як його коригувати, як він має працювати, і ем, адаптувати під, під потреби нашої цільової аудиторії. Тому що вони, ну, от, наприклад, деякі з мобільних додатків є гіршими за а, мобільну версію сайту.
Хм.
Ну, тобто я там нещодавно був на одному з веб-сайтів, скачав їхній мобільний додаток, і я розумію, що веб-сайт зручніше на телефоні користуватися, ніж мобільним додатком. Оце дуже важливо. Треба зрозуміти, як користувачі цим користуються, і підкоригувати можливості, щоб, щоб це було, щоб це реально мало сенс.
Тому в даному випадку знання і досвід – це, напевно, найважливіше, та, якщо от, е, бізнес хоче заходити в цю мобільну комерцію. І дуже класно, що в нас є ви, компанія Wezom, яка, власне, тут вже з'їла не одну акулу, ні одного кита, вміє це робити, знає, як це зробити. Тому, друзі, ми від свого імені, від імені Radio Chicago вам рекомендуємо компанію Wezom. Вони є, власне, ці спеціалісти в IT індустрії, які вам можуть допомогти просунути ваш бізнес на інший, на вищий, на прогресивніший рівень. Тому звертайтеся до них, в них є веб-сайт свій, в них є свій мобільний додаток. Правильно, у вас є свій мобільний додаток чи ні?
Ні. <laughs>
О, на тобі маєш, а поясни, а чому у вас нема в компанії Wezom свого мобільного додатку?
А, ну, скажімо так, у нас є мобільні дода- мобільні додатки як продукти е, різного роду, але немає мобільного додатку як, скажімо так, face of, of Wezom Company.
Ага. Ага, ага.
Тому що, ну, це не є доцільним, по суті. Е, якщо робити там каталог послуг чи...
Ну, по суті, да, для вас це як візитівка, та веб-сайт це як, як візитівка.
Ну так, так, це, це не має, не має сенсу. Да. А, але у нас є свої продукти, які також включають в себе мобільний додаток.
Тому
Так.
добре, все, питання знято. Друзі, звертайтеся до компанії Wezom, в мене є номер телефону їхнього офісу, можете телефонувати, це три один два шість шість сім вісім чотири сім два, ну, їхній імейл office under, under slash U S A at wezom dot com. Одним словом, цю інформацію я ще продублюю під цим відео, тому заходьте, контактуйтеся, консультуйтеся і отримуєте якісний сервіс від наших хороших партнерів та друзів компанії Wezom. Євген, дякую, що завітав.
Дякую за запрошення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.